Добрий день добрим людям. Як бачите, ми все виставили гарно в рядочок, як обіцяв. Замульчував я дрібною корою. Дуже дрібною. Може, навіть аж задрібна. Але нічого. І зараз, так як я говорив, мені вже прийшла капельна стрічка із кроком двадцять п'ять сантиметрів. Отут такі от по дві каплі, дивлюся. Ну, підключимо, глянемо, як воно буде працювати. Ага, бачите? З одної сторони чіпляю заглушку, натягую, а з другої сторони ставлю отаку от штуку. Прекрасно підходить, я пробував, закручуєш, слоном не вирвеш. Ну що, до роботи. Так, накрутили. Не вирвеш. Міцно все як чорт, як має бути. Як бачимо, отакий принцип каплі. Кап-кап. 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 І пішло. Я зараз гарненько їх порозставляю, щоб рівно по центру капало, трошки може горшки треба посовгати чуть-чуть туди-сюди. І все, я гадаю, прекрасно. Поставимо датчик, мабуть, що навіть цей механічний на годинку включило, попрацювало, потім за пару годин знову включило, працювало, щоб було волого. Далі буде.